Умань – місто, в якому мешкає близько 90 тисяч людей, в яке щороку приїжджає безліч туристів. Багато років було наче у середньовіччі. Тут не було води, транспортних зупинок, вуличного освітлення та дитячих майданчиків. Дороги знаходились у жахливому стані. Люди навіть назвали вулицю Урицького проспектом Бодрова через те, що колишній мер за 23 роки при владі так і не відремонтував її. І нині виконуючий обов'язки мера Олександр Цибрій також проігнорував цю проблему. Діти грались у розбитих дворах, у лікарнях не вистачало обладнання. Центр міста був сірим та незатишним. Місто роздиралось корупціонерами та мародерами.
І воно нічого не дає, той віник.
Куски кирпича на голову падають людям.
Всі каліки тут живуть, нас три вдови, нікого нема.
Здавалось, виходу немає і надії на те, що є шанс змінити щось на краще, не було. Наприкінці 2012 року благоустроєм міста почав піклуватись Антон Яценко, народний депутат України від округу 200, в який входять місто Умань, Монастирище, Христинівка, села Уманського, Монастирищенського та Христинівського районів, села Легедзине та Вишнопіль Тальнівського району. І Умань потроху почала приходити до тями. Найголовніше, вдалося запустити цілодобове водопостачання, і, незважаючи ні на що, тепер в кранах уманчан завжди є вода. Тепер немає необхідності носити її у відрах та економити кожну краплинку.
Сейчас, в настоящее время, у нас с водой проблем нет. Сейчас в любое время включи воду, любой час, в любую минуту, утром, вечером, в обед, ночью вода есть. 2 года прекрасно с водой, а вода – это основа всей жизни, поэтому мы без воды жить не можем.
Водопостачанням Антон Яценко забезпечив і місто Христинівка, частину міста Монастирище, район Нове місто, а також села Аврамівка та Летичівка і багато інших сіл. Завдяки сприянню народного депутата було нарешті газифіковано села Халаїдове та Попудня Монастирищенського району, Сопківка та Ладижинка Уманського району, Синиця Христинівського району. Раніше шлях додому пізньої ночі перетворювався для уманчан на справжнє випробовування. Густа темрява у поєднанні із розбитими дорогами були по-справжньому небезпечні. Народний депутат Антон Яценко встановив понад 170 вуличних ліхтарів в Умані, а також 12 тисяч в усьому окрузі, і майже вирішив проблему вуличного освітлення. А також відремонтував багато доріг і дворів, таким чином знищив ризик потрапити у халепу. В найближчих планах завершення програми «Світле місто» та встановлення ліхтарів там, де це необхідно, встановлення освітлення у дворах багатоквартирних будинків та забезпечення сучасними системами освітлення пішохідних переходів на ділянках з інтенсивним рухом, а також завершення ремонтних робіт на дорогах. Ще один прояв виключної байдужості з боку діючої влади до містян: Олександром Цибрієм не було встановлено жодної зупинки в Умані. Тож усім людям, і вагітним жінкам, і стареньким бабусям доводилось чекати автобус стоячи.
І знову проблему вирішив Антон Яценко. Він встановив в Умані понад 20 комфортних зупинок, де люди можуть відпочити, сховатись від спеки, вітру або дощу. В усьому окрузі народним депутатом було встановлено понад 200 зупинок.
И в снег, и в дождь защита для людей.
Комфортно, є лавочки, спасибі, є на чому посидіти.
Ми стояли тут, розумієте, а тепер сидимо.
Щодня Олександр Цебрій, який є фактичним власником компанії «Круїз Авто», обкрадає уманчан. Щойно він прийшов до влади, одразу встановив грабіжницькі тарифи на проїзд – 3,50. У переважній більшості обласних центрів проїзд коштує 3 гривні. Чому ці гроші, які перевізник бере зверху, не пішли на облаштування зупинок чи купівлю нових автобусів? Питання до сумління діючого мера. Як і те, чому саме Антон Яценко подбав про діток, для яких в Умані було встановлено ним понад 60 дитячих майданчиків. До цього багато років нікому не було діла до того, як проводять дозвілля маленькі уманчани. До речі, в усьому окрузі народний депутат встановив вже більше 250 дитячих майданчиків. Народний депутат займається реконструкцією старих парків і побудовою нових. Наприклад, в Монастирищі було побудовано дитячий парк «В гостях у казки». Також діти з усього округу роками були вимушені користуватись у навчальних закладах туалетами на вулиці. Проблему вирішив народний депутат України Антон Яценко. Він встановив близько 40 теплих туалетів в усьому окрузі. І проблема, здавалось, була вирішена. Ганебним фактом для колишнього мера Юрія Бодрова і нині виконуючого обов'язки Олександра Цебрія є те, що в такому великому місті, як Умань, у двох закладах – музичній школі та школі мистецтв – вони так і не спромоглись зробити для дітей теплі туалети. А ще Антон Яценко встановив безліч вікон у лікарнях, школах та дитячих садочках округу. Взагалі у народного депутата особливе ставлення до дітей. Малюкам він завжди намагається допомогти в першу чергу. Так, Антон Яценко забезпечив Уманський пологовий будинок кардіомоніторами, які надзвичайно необхідні лікарям, щоб стежити за серцебиттям дитини та матері під час пологів і у складних станах. Передав дитячим лікарням округу кисневі концентратори, які вже врятували життя малечі. Для того, щоб медицина в місті була здатна допомогти всім, хто цього потребує, необхідне налагоджене співробітництво з міською владою. Приклад плідної співпраці – місто Христинівка, де було відкрито безкоштовний діагностичний центр Антона Яценка, в якому мешканці всього округу вже рік можуть проходити безкоштовні обстеження, УЗД органів, а з 1 вересня й УЗД серця, рентген, пройти обстеження органів дихання та біохімічні обстеження на сучасному обладнанні, аналоги якому є хіба що в Києві.
Також народний депутат забезпечив роботу мобільних медичних комплексів, що курсують селами округу і дають можливість зробити УЗД та офтальмологічні обстеження селянам. Антон Яценко поступово забезпечує всі лікарні округу найнеобхіднішим обладнанням. Безкоштовний діагностичний центр, такий самий, як в Христинівці, міг давно працювати в Умані, але міська влада так і не видала дозвіл на його відкриття, ніяк не коментуючи рішення. Є думка, що причина в тому, що власники приватних кабінетів, де обстеження вартує до 200 гривень, зв'язані так званою домовленістю з міською владою та, зокрема, з Олександром Цибрієм. І врешті-решт, завдяки зусиллям народного депутата України Антона Яценка, округ змінюється кожного дня. Умань поступово перевтілюється та розквітає, в тому числі як туристичне місто. Особливого шарму додає встановлена ним невеличка Ейфелева вежа, яка особливо прийшлась до смаку закоханим уманчанам. Тепер містяни мають змогу гуляти затишними алеями, а дітки влітку тішаться в прохолоді шару щастя. Парк у місті Монастирище тепер прикрашає подарований народним депутатом фонтан, чаша гетьмана та мармурові скульптури левів. У місті Христинівка міським головою разом з народним депутатом та місцевими бізнесменами побудовано міську ратушу. Народним депутатом України вже зроблено чимало добрих справ в усьому окрузі. І попереду ще дуже багато роботи, ефективність якої залежить від вашого вибору 25 жовтня 2015 року. Місту Умань необхідна Ірина Плетньова, як чесний мер, якій знайомі проблеми кожного мешканця міста, яка не має особистої матеріальної зацікавленості і яка у співпраці з Антоном Яценком довела свою відданість Умані та професійність.
Місто Умань може розквітнути і стати такою ж перлиною, як Львів, як Кам'янець-Подільськ. На це Умань має всі передумови. І я думаю, що нам вдасться разом з вами все це зробити.
Черкаська область, в свою чергу, потребує досвідченого очільника, людину, яка зсередини знає, що значить щодня працювати для людей, яка знає, з якими негараздами стикаються люди у великих містах та найменших селах області. Така людина – народний депутат України Антон Яценко, що на прикладі округу 200 довів свою небайдужість та досвідченість.
На жаль, за останні 2 роки ми спостерігаємо ситуацію, яка фактично довела простих українців і черкащан, зокрема, до повних злиднів. І дуже хотілося б свій досвід, який мені вдалося вирішити в місті Умані, Монастирищі і Христинівки, і по воді, і по цілодобовій, і по освітленню, і по медицині, і по навіть такої проблемі, як, вибачте, ну, більше 40 теплих туалетів було збудовано у нас на округі, коли була ситуація: школа окремо, туалет окремо. Це ганьба для влади. І ми цю проблему вирішили у себе, а в області не вирішено.
І люди хворіють. І таких безліч, безліч питань. Я вже не кажу і про субсидії оформлення, і про соціальні паї земельні, і багато інших питань. Більше добрих справ, більше конкретних ідей, роботи. І я впевнений, що ця вакханалія, яка в 2 роки в Україні ми спостерігаємо, вона має зупинитись, зупинитись еволюційно через вибори, як в нормальних демократичних європейських країнах.
Якщо ви прагнете, щоб досвід, набутий Антоном Яценком і Іриною Плетньовою в окрузі 200, й надалі працював на благо уманчан та мешканців усієї Черкащини, підтримайте партію «Відродження», підтримайте народного депутата України Антона Яценка та Ірину Плетньову на місцевих виборах 25 жовтня 2015 року.